Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас тижневий прогноз з 18 по 24 грудня 2023 року. Буде, як завжди, 7 карт. Кожна карта на один день. Подивимося, які для вас будуть підказки і розвиток, який буде подій. Не забувайте саме головне про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Перша карта – карта Гора. Ця карта говорить вам про якісь проблеми, невдачі, якісь перепони на вашому шляху, які можуть виникати. Це, можливо, якісь люди можуть вам завдавати якісь перешкоди, можливо, якісь обставини. Вам буде потрібно порозмірковувати і обдумувати, як вам обійти оці проблеми, як обійти вам оцю гору, яка виникає на вашому шляху. Саме головне – обдумати все гарно і не робити якихось поспішних висновків і якихось необдуманих дій. Також карта ця говорить про те, що можна швидко піднятися на вершину, а потім стрімко впасти. Тому дивіться, робіть все поступово, не поспішайте і не робіть необдуманих якихось вчинків. Все можна вирішити, але треба ретельно все обдумувати. Наступна карта – це ініціатива. Ця карта говорить вам, що ви дуже сильно хочете втілити в життя якийсь задум. Ви будете проявляти ініціативу, наполегливість, впевненість в собі, будете робити все для того, щоб досягнути бажаного. Також карта сама говорить, що ви самі творите своє щастя. Все в ваших руках. Якщо ви будете настроєні рішуче, позитивно, то, звичайно, у вас все вдасться. Будете впевнені в собі, матимете такий, проявите ентузіазм, то у вас обов'язково все вдасться. Енергія вас просто переповнює, ви готові зробити все для досягнення своєї мети. Є можливості, то обов'язково втілюйте все це в життя, незважаючи на якісь труднощі, які буде створювати вам гора. Карта Жінка говорить вам про те, що потрібно більше довіритись своїй інтуїції і приймати якісь нестандартні, нелогічні рішення в якихось питань у своїх проблемах. Не бійтеся йти на поступки, на якісь певні компроміси. Також ця карта може вказувати на якусь значну роль у вашому житті якоїсь певної жінки. Також ця карта може вказувати про проблеми у здоров'ї в жінок по жіночій лінії, в чоловіків в порушенні якогось гормонального, можливо, балансу.
Наступна карта – карта хвороби. Ну, тут сама про себе ця карта говорить. Про якісь хвороби, про якусь певну слабкість, про якийсь, можливо, депресивний стан. Просто беріть себе в руки, у вас обов'язково все вдасться. Ви з усім зможете впоратись, незважаючи ні на що. Саме головне не здаватися і не розкисати, тоді у вас все налагодиться. Це можуть бути якісь і фінансові складності у вас виникати, але все вам під силу, з усім можна впоратися, якщо в це вірити і боротися з усім. Карта лестниця, сходи. Ця карта говорить нам про рух вгору, до наших мрій, до наших цілей. І цей рух може бути не самий легкий, не самий приємний, можуть виникати і складності на шляху, але якщо не здаватися, то буде все нам під силу. Якщо великим людям сказати, щоб вони пройшли на своєму шляху, то, можливо, вони б і не схотіли це робити. А так вони йшли до своїх мрій, до своїх цілей, і на них чекав успіх і великі досягнення. Так і ви сконцентруйтесь на своїй цілі, на своїй мрії і не думайте про всі шляхи одночасно, а просто сконцентруйтесь от на якійсь певній одній сходинці. І поступово, крок за кроком, ви дійдете до своєї мети, до своєї цілі. Карта зірки. Карта зірки говорить нам про здійснення якихось ваших мрій, про якийсь певний прогрес у вашому житті, про якесь обновлення чогось. Карта говорить про якийсь певний прогрес і процвітання. Карта говорить про щастя, про радість і гарні позитивні моменти, про великі успіхи і великі досягнення, яких ви можете досягнути. Саме головне – не зазнаватися. І все буде добре. І так, наступна карта – карта Ерос. Карта Ерос говорить нам про ваші взаємини, щоб ви приділили увагу своїм відносинах, що відбувається у ваших відносинах із вашою другою половинкою. Щоб ви звернули увагу на змінили щось в собі, можливо, щось в партнері. От якісь нові відчуття вам потрібні в житті. Також ця карта говорить про те, що, можливо, всі, можливо, навіть не всі, але більша часть ваших справ буде приносити в цей день вам успіхи, і ви зможете досягнути своїх цілей. Підвівши підсумок, можу сказати, що на початку тижня на вас чекають якісь складнощі, якісь перепони на вашому шляху. Це можуть бути люди, які будуть заважати вам, можуть бути якісь обставини, Але все це можна обійти, саме головне не робити необдуманих вчинків. Ви дуже сильно хочете чогось досягнути, ви запланували собі на цей період щось дуже активне і будете перекладати максимум зусиль для досягнення своєї цілі. У вас обов'язково все вдасться. Якесь питання може стосуватися або якоїсь жінки, або у вирішенні цього питання вам допоможе якась жінка. Ви обов'язково з усім впораєтесь. Звичайно, можуть виникати навіть і складності якісь в тижні із хворобами. Це може бути як і хвороби тілесні, так і можуть бути хвороби душевні, можна сказати. Це може бути якийсь депресивний стан, такий настрой, що все погано, що все немає хуже. Це можуть бути і складнощі з фінансами, і складнощі із здоров'ям, але все вам під силу. Саме головне не здаватися, вірити в себе, в свої сили. На вашому шляху є дуже багато шляхів, є дуже багато можливостей, відкривається дуже багато доріг. І якщо ви поступово будете йти сходинка за сходинкою, ви обов'язково підніметесь до своєї цілі і зможете її досягнути. Просто йти поступово, не боятися складностей на своєму шляху. Вони, звичайно, будуть, так у всіх. Але якщо ви будете вірити в себе, в свої сили і не будете думати про те, що вас там вгорі жде, а поступово будете крокувати сходинка за сходинкою, ви обов'язково досягнете своєї цілі. Саме головне, коли ви її досягнете, не зазнавайтеся. У вас все вдасться, на вас буде чекати успіх, досягнення вашої мети, досягнення вашої цілі, успіх у ваших починаннях. Під кінець тижня на вас чекають ті моменти, можливо, якісь складності у відносинах із другою половинкою. Але це все можна виправити. Саме головне, сядьте, обговоріть свої проблеми і так далі. Можливо, вам потрібні якісь зміни, можливо, якісь нові відчуття і так далі, які допоможуть вам у вирішенні ваших взаємовідносин. Також карта говорить, що на протязі дня у вас все налагодиться і у ваших справах, у ваших починаннях на вас чекає успіх. Все вдасться і все буде прекрасно. Звичайно, тиждень принесе якісь складності, особливо це буде в понеділок і це буде в четверг. Але все під силу, з усім ви обов'язково впораєтесь. Саме головне – ніколи не здаватися. І все у вас буде добре. Я бажаю вам гарного, вдалого тижня і хай всі проблеми обійдуть вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!